Житель села Кетрисанівка Кропивницького району Олександр Лисогор – одноосібник, який самостійно обробляє власну земельну ділянку. Має у власності поле площею 100 гектарів. Тут сіє соняшник. З 1 січня за цю землю має платити податок – 1500 гривень за гектар.
150 тисяч налогу. В даній ситуації при підвищенні цін на паливно-мастильні матеріали, підвищення цін на добрива, на хімію і додається ще 150 тисяч на <clears throat> оподаткування, то буде дуже скрутно нам в даній ситуації виживати. Так як взяти по прошлому році, вартість одної тонни пшениці сягала майже 8 тисяч, в цьому році 5 тисяч. Нас в цьому році ставив таке положення, що ми не будемо активно розвиватися, а просто будемо виживати.
У цього фермерського господарства в оренді 2000 гектарів землі. Керівник вважає, податок на землю – це ще одне фінансове навантаження на фермерів.
Що ми, як юридичні особи, сплачуємо всі види податків, в тому числі крім орендної плати, ми сплачуємо ще земельний податок, ми сплачуємо прибутковий податок на оренду земельних часток паїв, на заробітну плату, ми ще сплачуємо фіксований податок на те, що не сплачують одноосібники. То цей податок вирівнює і наставив одинакові з ними умовами.
За підрахунками керівника, через новий податок фінансові витрати господарства зростуть порівняно з минулим роком на 10%.
Закупівельні ціни остануться на рівні ті, що вони ж є, я маю в виду, опять же, на оборотні средства, те саме дизельне паливо, те саме добриво, те саме посівмат, то нагрузка збільшиться, але по моїх розрахунках ми повинні справитися з цим в фінансовому положенні.
Якщо у власника землі є офіційний договір оренди, то податок платитиме орендар.
Платниками мінімального податкового зобов'язання є резиденти України, які мають у володінні землі сільгосппризначення. Для обрахунку мінімального податкового зобов'язання визначається формула, в яку входить нормативна грошова оцінка земельної ділянки, площа земельної ділянки, також входить кількість місяців перебування у власності або користуванні та коефіцієнт.
Сума податку на гектар землі у залежності від площі ділянки становитиме від 300 до 2000 гривень. Мінімальне податкове зобов'язання не вимагатимуть з земель на тимчасово окупованих територіях, у зоні бойових дій, засмічених вибухонебезпечними предметами, на яких зведені фортифікаційні споруди. Податкові повідомлення про оплату земельних ділянок їх власники отримують до 1 липня. Торік на Кіровоградщині уклали понад 2000 угод про продаж землі.
На загальну площу 7800 гектарів. Це досить великий показник. Якщо взяти статистику на всю Україну, у нас п'ятий показник.
Розповідає, з 1 липня 2021 року, коли в Україні відкрився ринок землі, на Кіровоградщині продали майже 26 тисяч гектарів. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.